У Луцьку з ножами та в одному спідньому бігав молодий чоловік. Мешканці будинку, що на Соборності 38, розповіли, що молодик спочатку забарикадувався в передбаннику між квартирами, а згодом грюкав в двері в під'їзді. На місце приїхали поліцейські та швидка допомога. Молодика доправили в наркодиспансер.
Ранок для мешканців одного з під'їздів на проспекті Соборності 38 видався незвичним. Працівники бойлерної розповідають, біля 9-ї в двір приїхала поліція, а за нею швидка допомога.
Була поліція швидка, та й все.
А давно поїхали?
Хвилин 15 назад.
Ага, то ви не знаєте, що тут сталося, так?
Ні, забігли, та й все, вибігли.
А куди побігли? В який?
Ні, в угловий.
Пані Мирослава мешкає в кутовому під'їзді. Каже, невідомий чоловік з двома ножами в руках зачинився передбаннику навпроти її квартири і просив допомоги.
В придбаннику забарикадувався чоловік, ну десь так 30-40. І коли він там на собачку закрився, і коли таки вони вмовили його відкрити, він на них кинувся з табуреткою і з двома ножами. «Спасіть мене». Не нападав нічого, спасіть.
Жінка додає, в цілях безпеки поліцейські попросили не заходити в під'їзд. Вони своєю чергою чоловіка з ножами діставали вже з ліфта, куди той перемістився. Затриманий був лише в одній нижній білизні.
І нам заборонила поліція заходити. Я дзвоню дочці, вона якраз мала йти на процедури. Кажу: «Марійка, не виходь, бо ситуація». От. І потім його при мені вивели. Це було орієнтовно.
Поліцейські вивели, так?
Так, такі всі дуже обмундировані, в касках, з кийками. Вивели його. І він кричав: «Я нічого не делав», в трусах одних був.
Як нам стало відомо з власних джерел, чоловік років до 30 родом з Луганщини. В обласному центрі Волині мешкає порівняно недавно разом з жінкою та дитиною. На щастя, ножами він нікого не поранив, тож поліція не складала на нього жодних протоколів. Його передали медикам швидкої, а ті доправили дебошира в наркодиспансер.
Хворий поступив, привезла його поліція швидкою допомогою в зв'язку з тим, що він мав неадекватну поведінку, був збуджений, спостерігалися якісь розлади сприйняття, тобто галюцинації, от, які він не називає. Але так як було психомоторне збудження, кажуть, що він бігав з ножом, погрожував там комусь це. Через це була викликана поліція. Ну, на даний момент часу хворий адекватний, на питання відповідає по суті. От, галюцинацій зараз немає, розладів сприйняття, ні маячних ідей ніяких не висказує.
Медик додає, що чоловік не заперечував того, що вживав наркотичні речовини. Зізнався, що приймав солі альфа-ПВП, які викликають галюцинації та збудження, неадекватну поведінку, нав'язливі ідеї та агресію.
Ці наркотики вивозяться з організму в основному, ну, десь, я знаю, до трьох діб. Ну, звичайно, такий гострий період триває, можливо, годин від Ну і хай буде так від 3 до 6. От, далі можуть бути ще залишкові явища в вигляді безсоння, марення.
Підступність цього виду наркотиків пояснюють медики ще й в тому, що він може спровокувати психічні захворювання. Що ж до пацієнта, то він одержав антидот, серцеві препарати та заспокійливе. Лікарі кажуть, після проведеного етапу детоксикації його випишуть. А далі він може пройти у них курс лікування від наркотичної залежності. Головне, аби сам виявив бажання вилікуватись. Юлія Остапович, Наля Прокопчук для новин на часі.